Сьомий клас. Лабораторна робота номер п'ять. Тема: визначення густини речовини твердих тіл і рідин. Мета: навчитись визначати густину твердих тіл та рідин. Обладнання: цифрові терези, мензурка з водою, пляшечка, тіло на нитці, дерев'яний брусок, лінійка. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки та ознайомтеся з теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Визначення густини дерев'яного бруска. Крок перший. Вимірюємо лінійкою довжину, ширину та висоту бруска. Крок другий. Обчислюємо об'єм бруска за формулою В дорівнює А помножити на Б помножити на С. Крок третій. За допомогою цифрових терезів вимірюємо масу бруска. М. Крок четвертий. Обчислюємо густину дерева в грамах на сантиметр кубічний та кілограмах на метр кубічний за формулою Ро дорівнює М поділити на В. Крок п'ятий. З'ясуємо, з якого виду деревини виготовлено брусок. Завдання друге. Визначення густини металевого циліндра. Крок перший. Вимірюємо масу циліндра за допомогою терезів. Крок другий. Визначаємо об'єм циліндра за допомогою мензурки з водою. Для цього вимірюємо початковий об'єм води в мензурці В один. Занурюємо циліндр у воду. Вимірюємо об'єм В два води разом із зануреним циліндром. Обчислюємо об'єм циліндра. В дорівнює В два відняти В один. Крок третій. Обчислюємо густину циліндра за формулою Ро дорівнює М поділити на В. Крок четвертий. З'ясовуємо, з якої речовини виготовлений циліндр. Завдання третє. Визначення густини рідини. Крок перший. Зважуємо пляшечку з водою. Крок другий. Переливаємо воду з пляшечки у мензурку та визначаємо об'єм води у пляшечці. Крок третій. Вимірюємо масу порожньої пляшечки.
Крок четвертий. Обчислюємо масу води в пляшечці. М дорівнює М один відняти М два. Крок п'ятий. Обчислюємо густину води за формулою. Ро дорівнює М поділити на В.